Alpha – це внутрішня платформа Binance, де можна торгувати токени, які не торгуються на споті, і за торгівлю такими токенами сам Binance виплачує airdропи. Щодня якісь нарахування є, деколи по два рази на день за бали. Щоб отримати бали і взагалі побачити, за що вони нараховуються, заходимо в Alpha Events, можете через вкладку більше знайти, я собі виніс на головний екран. Alpha Events, тут розписано, за що нараховується, ось за баланс. сто і більше доларів на рахунку – це один бал, тисяча і більше – два бали, вище десяти тисяч – три бали, вище ста тисяч – три бали. Тобто щодня отримуємо один, два або три бали за баланс і за об'єм торгів. Ось тут розписано, скільки балів дається за який об'єм торгів. Я набиваю шістнадцять балів. шістнадцять балів – це треба шістдесят п'ять тисяч шістсот доларів об'ємом і вище. І ось нижче показано, як мені ці бали нараховуються. Бали рахує за останні п'ятнадцять днів. Тобто, якщо шістнадцять днів назад ви робили якийсь об'єм, їх вже не буде враховувати. І якраз тут нижче розписано, за який день скільки балів було. дев'ятнадцять балів – це там, де мені давало три бали за баланс, більше десяти тисяч доларів. І більше шістдесят п'ять тисяч з половиною об'єма, це дає шістнадцять балів. Тут де чотири, це означає, що я забрав один airdrop, за отримання одного airdропа зазвичай забирає п'ятнадцять балів. Далі, як набивати об'єм? В принципі, для новачків це саме важче, тому що можна втратити легко кошти. Набивати об'єм треба в токенах, біля яких стоїть значок альфа і ікс чотири, і також треба дивитися на волатильність. Краще вибирати токени із найбільшим об'ємом. Ось я їх посортував по обсягу найбільше в токені вот, Aleo, Pop. Перейшов на вот, включив графік одна хвилина. Тут мені не подобається графік, нестабільний. Aleo також нестабільний. Pop. Ось, по суті, всі токени зараз не можна сказати, що вони ідеально стабільні, але якийсь треба вибрати, щоб показати. Із цих мені найбільше подобається Aleo. Це об'єми можна робити протягом доби, тобто не обов'язково ви зайшли і якийсь токен маєте вибрати для торгівлі. Можете через годину перевірити, може буде краща ситуація через дві години, через три. Ось ідеально, щоб була така рівна пряма.
Нажав торгувати. Я використовую завжди зворотній ордер, ось тут він. Також через олівець собі можна поставити суму, яка вам потрібна буде для торгів, щоб руками не вводити. Я торгую по чотириста, зразу нажав і воно вибралося. Далі, використовуючи зворотній ордер, вгорі ось тут я нажимаю на цифру із стакана зелену, внизу зразу на червону і купити алого. Виходить, що я купую трошки дорожче ринку і зразу продається дешевше ринку. Ось все. чотириста купив, чотириста продав. Далі знову чотириста нажимаю, вгорі зелена, внизу червона. Автоматично купило і зразу продало. Тицяти треба по верху стакана, не внизу десь, а по верхніх цифрах це останні транзакції. Знову нажав чотириста, зверху зелене, внизу червоне. Є. І четверте останнє коло, це щоб було із урахуванням коефіцієнта чотири ікс більше шістдесяти п'яти з половиною тисяч загального об'єму і якраз оптимальних шістнадцять балів за об'єм. Якщо у вас, допустимо, ордер не забрало, просто скасовуєте його і повторюєте. Далі можна зайти знову Alpha Events. І ось тут показує ваш актуальний об'єм. Ось я бачу, що в мене шістдесят п'ять тисяч п'ятдесят сім об'єм. Мені треба ще п'ятсот доларів для того, щоб отримати шістнадцять балів. Ось яка цифра вам треба для того, щоб отримати шістнадцять. шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість балів об'єму і більше. Так, ще п'ятсот не вистачає. Щоб зробити п'ятсот об'єма, то вибираємо токен, де чотири ікс дається коефіцієнт, і в чотири рази меншу суму можна вписати. Об'єми зроблені на сьогодні. Далі, коли будуть видавати дроп, ви також заходите Alpha Events. Тут вкладка Airdrop перша. І ось тут меню для отримання дропів. Нажимаєте «Отримати», проходите капчу і забирали. Також є ось такий календар. Його можна додати собі як віджет на головну сторінку, і ось тут показує, коли будуть наступні нарахування airdропу.
Є сайт спеціальний, на якому ви можете перевіряти, як і токени, які бажано торгувати, але краще за все перевіряти, звісно, самому, тому що він показує стабільність токенів, але не завжди вона правильна. Тут показує у вас, якщо зеленим, то токен можна торгувати. І те, що нам ще треба, остання табличка, скільки днів токен ще можна буде торгувати. Ось токен Koga, він хоч і стабільний, але біля нього нуль, його торгувати для отримання чотири ікс бонусу не можна. Також на цьому сайті ось вкладка Airdrop. І тут є графік airdropів. Ті, які були, і ті, які будуть. Ось вкладка Today — це майбутні airdropи. Сьогодні був дроп S R A F. Перше сто сорок п'ять — це скільки треба поінтів станом на зараз. Спочатку було сто дев'яносто для отримання дропу. Друге — це скільки токенів дають, і останнє час по Лондону. В Alpha Events у вас, у вас показує вгорі кількість ваших балів. Якщо ця кількість більша, ніж та, яка потрібна для отримання airdropу, можете її отримати. Також Upcoming Airdrops. Завтра буде у нас дроп токена Anoma, потім також буде Falcon Finance, два хороших токена, то їх обов'язково треба забирати. Вони дорого оцінюються, будуть на споті банана, банана швидше за все обидва. І там буде хороша насипка. Так само, як думаю, і Eden варто забирати. Ось по цьому сайті можете дивитися, які майбутні airdropи буде по поінтах і сумі. Ця інформація зазвичай за кілька годин до отримання airdropу дається, то можете перевіряти або в Твіттері Binance чи Binance Wallet, або є спеціальний бот. Зараз я вам ще покажу цього бота. Ось є подібні боти кілька. Вони за п'ятнадцять хвилин до отримання airdropу вам показують сповіщення. Тут вказується сума airdropу, в якому токені, скільки потрібно поінтів, скільки списує, і якщо є можливість оцінити цей токен десь на премаркеті або він вже торгується, то там де валює приблизна його вартість. І далі ви вже вирішуєте, чи витрачати вам п'ятнадцять балів на отримання airdropу чи ні. Зазвичай треба вибирати краще і гірший скіпати, якщо там менше п'ятдесяти балів, краще його не забрати, а витратити бали на щось цінніше, тому що ви не зможете все підряд забрати. Забирається приблизно від трьох до п'яти, максимум шести airdропів за період в п'ятнадцять днів. Це вже залежить від того, який ви об'єм крутите, який баланс маєте. В кого менший баланс, хто менше робить об'єми, той забирає два-три, в кого баланс може навіть сто тисяч баксів, і він робить хороші об'єми, той може і шість, деколи сім airdропів забрати за період п'ятнадцять днів.
І найголовніше, скільки можна на цьому заробити. Ось тут ви можете побачити всі мої airdропи, які я забрав за вересень. Їх досить немало. Витрати на мій аккаунт — це біля двох доларів в день. Тобто за вересень я витратив нехай шістдесят доларів, грубо кажучи, на витрати. І з отриманого, ось буквально перший airdrop пі ті бі, він покриває всі витрати вже. Далі йде тільки в плюс. Наступний, останній, наприклад, сто міра, це було сто п'ятдесят доларів. сто вісімдесят екс пі ел, ну, я продав погано сто п'ятдесят доларів, хтось продав навіть за двісті п'ятдесят. Blast також біля ста баксів було. двадцять нуль джі, це також більше ста доларів було. Ну і більшість токенів тут дає від п'ятдесяти до ста доларів. Тобто один, максимум два airdропа, ви вже в плюсі за місяць, і далі все, що отримаєте, це вже будуть ваш чистий прибуток. Якщо в цифрах, це десь загалом я витрачаю, вибачаюсь, шістдесят доларів, це на період в п'ятнадцять днів я витратив, тобто десь сто двадцять доларів я за місяць витрачаю. І з прибутку, це конкретно за вересень, приблизно тисяча вісімсот доларів на даний момент. Тобто співвідношення один до п'ятнадцяти. Вересень, звісно, був хороший, але в попередні дні, хоч і був менший в кілька разів деколи прибуток, але він завжди був. За будь-який місяць він був прибутковий на Альфі.